Тут питання в чому зараз? У вас хаос в голові, тому що ви переходите з однієї системи на другу систему втягування. Ви працювали в push-системі, ви клієнтам кидали інформацію, а зараз ви переходите на систему pull, коли ви його втягуєте в орбіту вашого бренду, в орбіту вашої компанії. Перехід з однієї системи на іншу, звісно, це завжди складно. По-перше, вам потрібно змінити власне бачення. По-друге, вам потрібно створити нові документи, і потім вам потрібно їх опрацювати. Ви знаходитесь на етапі усвідомлення ще і створення документів нових. А мозок вам говорить, але ж вони можуть задати мені все одно якесь запитання, на яке я не знайду рішення. Не існує такого запитання, на яке у вас немає відповіді. Тому що, що б клієнт вам не сказав, ви завжди повертаєтеся до концептуальних основ втягування.